Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Оглянемо сьогодні новинки та акції у магазині Аврора. Дякую спонсорам за підтримку каналу. Приємного перегляду! Вішалка овальна для сушки білизни з прищепками сорок дев'ять. Диспенсер пластиковий сімдесят сім гривень. Кошик пластиковий універсальний сто двадцять чотири. Кошик пластиковий для прального порошка сімдесят сім. Кошик текстильний двісті дев'яносто дев'ять. Вішалка на шість гачків п'ятдесят п'ять. Килимок напівкруглий дев'яносто дев'ять. Овальний придверний, ціна сто дев'ятнадцять. Є ще ось такий з соняшниками. Чорний універсальний сорок на шістдесят, вісімдесят вісім гривень. Килимок для ванної кімнати зі знижкою, ціна шістдесят чотири гривні. дев'яносто дев'ять однотонний м'який. Килимок для сушки посуду шістдесят дев'ять. Для дому сорок на шістдесят, сто вісімдесят дев'ять. М'який темно-синій сто сорок дев'ять. З квіточками ціна сто сорок дев'ять. Є ще ось такі за сто вісімдесят дев'ять. Килимок придверний сто двадцять дев'ять. Універсальний прямокутний з принтом двісті дев'ятнадцять. Новинка килимок для дому двісті двадцять дев'ять, поліестер, термопластична гума. Набір двох килимків для ванної кімнати однотонних двісті дев'яносто дев'ять. Поліестер П В Х. Парасолька кришка для продуктів сімдесят сім гривень. Тримач металевий для рушників на три секції триста сорок дев'ять. Навантаження чотири з половиною кілограми, виробництво Україна. Рушник кухонний лаванда сорок чотири. Лимони сорок дев'ять. сорок на шістдесят.
Килимок прозорий для раковини шістдесят дев'ять. Поличка кутова металева для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять. Сітка для прасування сорок на шістдесят п'ятдесят п'ять. Шнурок господарський сорок чотири, п'ятнадцятиметровий плетений. Є ще ось такий прозорий килимок для раковини за шістдесят дев'ять. Тримач для туалетного паперу з підставкою дев'яносто дев'ять. Полиця пластикова для ванної кімнати сімдесят сім. Прищепки лапки вісімдесят вісім дванадцять штук. Вологі серветки для прибирання сто штук сто дев'ятнадцять. Чохол на сидіння унітазу м'який п'ятдесят п'ять. Штора для ванної кімнати з малюнком з кільцями сто дев'ять. Пакети для сміття з ароматом ванілі тридцять чотири двадцять штук. Кошик пластиковий шістдесят чотири. Баночки для зберігання пластикові три штуки двісті сорок дев'ять. Органайзер на п'ять відділень сто сорок дев'ять. Пластик та бамбук. Ось такий сто сорок гривень. Коробочка для ватних дисків сорок дев'ять, пластикова прозора. Органайзер пластиковий сімдесят сім. Кошик сорок дев'ять. Відерце міні для сміття, ціна дев'яносто дев'ять. Шкребки пластикові чотири штуки двадцять дві гривні. Йоржик для унітазу з підставкою сто сімдесят дев'ять, лебідь білий та чорний. сто дев'яносто дев'ять килимок для ванної кімнати. Лапка. Кульки для прання пухових речей шістдесят п'ять дві штуки. сорок дев'ять щітка для миття пляшок. Щітка господарська дев'ятнадцять. Фруктовниця каркасна чорна металева дев'яносто дев'ять. Заправка чесничок п'ять, десять грамів. Соус крем бальзамічний з гранатом шістдесят дев'ять. Суміш для консервування огірків одинадцять. Конфітюрка суміш для приготування джему дев'ять. Агар-агар вісім грамів дванадцять. Квас домашній дев'ятнадцять двісті грамів сухий. Лимонний цукор дев'ять двадцять грамів. Та палапка дев'ять. Маршмеллоу двадцять дев'ять. Маршмеллоу капібара сімдесят грамів тридцять п'ять.
Морозиво лід п'ять. Цукерки вафельні Джек, упаковка вісімдесят чотири, двісті дев'яносто грамів. Напій соковмісний сорок сім. Чай Ловаре сімдесят дев'ять в пакетиках. Зелений чай лісова ягода та класичний тридцять вісім, сімдесят грамів упаковка. Чорна карта сто грамова кава вісімдесят чотири, кава розчинна. Батончик Лайн дев'ятнадцять сорок грамів. Контейнер пластиковий п'ятнадцять, літр двісті. Чашки вісімдесят чотири з квітами. Тарілки пластикові дві штуки сорок дев'ять, салатник день-ніч вісімдесят чотири гривні. Чайник скляний заварювальний двісті сорок дев'ять. П'яльця для вишивання дев'ять, скляний підсвічник двадцять дев'ять, кольори в асортименті, мильні бульбашки також двадцять дев'ять, серветка порційна за таку саму вартість, салатник ще є скляний, прозорий, мішечок з насадками п'ятдесят дев'ять. Чоловічий Акс сто п'ять, Old Spice сто дев'ять, антипреспірант Old Spice у стіку сто дев'ять, Рексона сто дев'ять, автозасмага для обличчя та тіла від Біокон. Ціна сто вісімдесят чотири, пінка для вмивання обличчя сімдесят чотири, вода міцелярна Елен тридцять сім, мус для вмивання обличчя Нівеа сто п'ятдесят дев'ять, молоко та мед мило п'ятдесят дев'ять дев'ятсот десять грамів, набір мочалок для тіла вісімдесят чотири, три штуки упаковка, шампунь гель чоловічий Old Spice сто сорок чотири, гель для душу шістдесят чотири гривні, Пантін сто сорок дев'ять, маска для волосся один кілограм сто двадцять дев'ять, шампунь сто дев'ятнадцять, бальзам-кондиціонер Профікар вісімдесят чотири двісті грамів, шампунь дев'яносто дев'ять чотириста грамів, засіб для фарбування брів сорок чотири гривні, гель фіксуючий п'ятдесят дев'ять, чорна туш тридцять дев'ять, блиск тридцять дев'ять також для губ, підводка фломастер двадцять дев'ять та помада сорок чотири. Обкладинки для зошитів десять штук п'ятнадцять. Клей П В А шістнадцять сто грамів. Прокладки щоденні сто штук сто двадцять чотири, Always дев'яносто чотири, упаковка двадцять штук. Ліхтарики-маячки дві штуки дев'яносто дев'ять. До одинадцятого серпня діє знижка на сонцезахисні окуляри. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок!